Ви всі неймовірні. У нас сьогодні святковий день, і цей день, він відображається на наших лицях. Адже Христос воскрес. Воскресіння Христа – це основа нашої радості, позитивних емоцій, правильних життєвих орієнтирів. Ви знаєте, я скажу вам, що, готуючись до слова, я вирішив вкластися в дві, три, максимум чотири хвилини. Але в такий особливий день я готовий проповідувати годину. <laughs> Я жартую. Я вже бачу, що всі дивляться на солодкий стіл, де він має бути. І тому я не буду сильно затримувати вас. Перед тим, як я скажу декілька слів зі священного писання, ми з вами зробимо святкове приношення. Я знаю, що церкву не потрібно мотивувати, Божу церкву, Божих дітей, людей, які служать на благо Царства Божого. Не потрібно мотивувати, вкладувати в діло свого життя. Кожен, хто так чи інакше причасний до загального Божого плану спасіння, адже ми співробітники з Господом. Наша ціль не просто поспівати, наша ціль не просто пережити позитивні емоції. Ми зібралися, щоб воздати хвалу Господу і виконати Його дивовижний план на цій землі. Ми живемо для цього, правда? Ми живемо для того, щоб Бог був прославлений. Ми заробляємо гроші для того, щоб прославити Бога. Ми будуємо сім'ї, щоб прославити Господа. І ми сьогодні тут, щоб прославити Господа. І в цей святковий день нам потрібно зарядитися також особливими емоціями свята, особливими почуттями, які можуть бути рушійною силою. Ви знаєте, коли ти пережив атмосферу перемоги, атмосферу свята, в тебе відкривається друге дихання. Я хочу, щоб сьогодні в когось відкрилося друге дихання. Воно буде потім і третє, і четверте, і до приходу Христа Господь буде обновляти нас в силі. Але от такі можливості разом зібратися, прославити в святковий день нашого Господа, вони заряджають. І я молюся сьогодні за кожну людину, яка є в цьому залі, за кожну людину, яка чує ці слова. Молюся про обновлення в силі. Молюся, щоб сила Воскресіння, сила Духа Святого, яка воскресила Христа з мертвих, воскресила і все, що вмирає в вас. Смертні тіла, надії, радість, якщо вона загасла. Надія є. Христос, надія наша. Христос – наше спасіння, Христос є наша Пасха.
Він є той, кого ми любимо, той, за ким ми слідуємо, той, кому ми поклоняємося, і той, заради кого все це тут, сьогодні. Ми для того, щоб об'єднатися ним і служити Йому разом в силі, в славі, в Його помазанні, в якому є захист, в якому є розрада, в якому є спокій, який так потрібен сьогодні кожній людині, особливо в Україні. Я помолюся молитвою, і ми будемо приносити наші особливі дари, святкові дари, пасхальні дари. Хтось приніс, можливо, десятину в церкву, там у нас буде скринька для десятин. Хтось приніс дар любові, вам, брати, допоможуть його сьогодні принести в церкву. Я вважаю, що це важлива частина. Це і є вся моя проповідь сьогодні. Адже далі ми ще будемо мати коротку святкову частину. Ми будемо вітати наших іменинників. Також ми помолимось за наших військових і розділимо єдність в вечері Господній, в святому при, святій при, причасті. Якщо ви сьогодні принесли дар Богу або десятину, ви можете це зробити, тихенько підійшовши ось з цієї сторони залу. Якщо ви маєте пожертвування, то наша група порядку допоможе вам. І поки наші дорогі брати служать, я хочу поділитися деякими думками. Хто знає, яка третя заповідь? Четверту всі знають. Так, не кажи ім'я Господа надаремно. Сує, кажуть. Ви знаєте, що в ці святкові дні саме ця заповідь може порушуватися якнайчаще, як частіше. Ви не задумувалися, чому? Коли ми кажемо «Христос воскрес», ми маємо вкладати в це свою віру і серце. Коли ми відповідаємо «Воістину воскрес», ми говоримо це, переживаючи силу Воскресіння або знаючи про цю силу. Це священнодія. І це вітання не просто замінник слова «добрий день».
І нам потрібно про це пам'ятати. Заповідь не говорити імення Господнє надаремно, вона актуальна. І коли ми сьогодні будемо вітатися з тими, хто буде на нашому шляху, коли ми будемо відповідати воістину воскрес, давайте вкладувати в це зміст. Це просте побажання. Давайте прослідкуємо за нашим серцем, щоб третя заповідь не порушувалася нами. Ми поважаємо Господа, ми шануємо Його. Але часто ми можемо через буденність якихось справ подивитися на це вітання з, з, знаєте, з людської точки зору, як замінник слова «добрий день». За кожним цим словом є сила Воскресіння, є радість Воскресіння. І коли ми говоримо «Христос воскрес», ми передаємо цю атмосферу тому, хто привітався з нами. Коли ми вітаємося і відповідаємо, ми створюємо атмосферу небес, якщо ми вкладемо в це віру. Коли апостола Павла почули в Афінах про те, що він говорив про воскресіння з мертвих, деякі сказали, про це ми будемо слухати тебе пізніше. Вони розвернулися і пішли в Ареопазі. Ви пам'ятаєте цю історію? І, на жаль, коли люди кажуть «Христос воскрес», більшість людей не вірять в воскресіння. Не тому, що вони погані, не тому, що вони не здібні повірити, а тому, що традиція так часто може умалити, зменшити значення того сакрального, того глибинного відкриття про силу Воскресіння Господнього. Брати та сестри, в цей святковий день я молюся про те, щоб вага цих слів в ваших устах мала відповідну дію на кожну людину в вашій родині, в колі ваших друзів, на вашому шляху. Говорячи комусь «Христос воскрес», вкладуйте в це свою віру, віру в силу Воскресіння. Той, хто підняв Христа з мертвих, сила Духа Святого від, від самого початку створення світу вже готова була виявитись на Голгофському хресті, і сила Духа Божого завжди готова вивільнятися. Тоді, коли ми з вірою говоримо той факт, який став причиною нашого спасіння. Адже якщо мертві не воскресають, то віра наша даремна. Це апостол Павло написав Коринтянам в першому е, післанні церкві у Коринфі в п'ятнадцятому розділі. У мене нема часу, щоб це зараз зачитати, але це вкрай важливі вірші. Там написано, якщо Христос не воскрес, то віра наша даремна. І коли ми проголошуємо Воскресіння Христа, ми говоримо «Христос воскрес!», ми проголошуємо силу Воскресіння, ми проголошуємо силу Духа Святого, ми проголошуємо торжество Воскресіння, свято Воскресіння. І коли хтось відповідає «Воістину воскрес», він згоджується з нами, і ця згода допомагає Богу Духу Святому працювати в серці кожної людини, хто задіяний в цьому святому процесі. Молюся сьогодні, щоб ці слова, вони проникли в глибину ваших сердець. Вони стали причиною для правильних дій, для тих дій, які будуть мати добрий плід, спасіння інших людей. Лише одне ваше вітання може бути приводом заговорити про спасіння і вивільнити силу Духа Святого. Є люди, які зараз на грані життя та смерті. Їм потрібна сила Воскресіння, їм потрібен Дух Святий, їм потрібно пережити життя. Я молюся, щоб радість Воскресіння Господнього, вона передавалася особливим чином. Саме через вас, брати та сестри. Саме через Церкву Божу, яка не просто говорить Христос воскрес, а живе в силі Воскресіння, яка демонструє силу Воскресіння. Слава Йому навіки. Дух Святий, який воскресив Христа з мертвих, воскресить і наші тіла, воскресить і все, що вмирає. Дух Святий з нами, і Він посилює вагу кожного слова, в якому є віра, віра в силу Воскресіння. І ще раз скажу, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Наш Бог великий і славний Бог. Я хочу запросити брата Віталія сюди. У нас щонеділі буде служіння, яке матиме дуже важливу ціль. Це молитва покаяння. Навіть якщо ми будемо без нових людей в церкві, нам потрібно говорити до церкви і возгрівати дух покаяння, щоб люди мали, російське слово використаю зараз, сокрушенні, зламані серця, м'які серця. І ми сьогодні помолимося цією молитвою. Віталік нас закличе до цієї молитви і поведе в ній.
Слава Господу!
Алілуя! Слава тобі, Господь! Я переживаю зараз присутність. Присутність Бога. Я знаю, що кожен із вас, хто відкрит серцем, він також переживає цю присутність Бога. Ви знаєте, колись мені Бог сказав, я покаявся двадцять п'ять років назад. І я попросив Бога вибачення. Я склонився перед Ним. І Він війшов в моє серце. І ви знаєте, коли Він війшов в моє серце, у мене в серці появився славний, такий солодкий мир. Бог не обіцяє нам, коли ми приймемо Його, коли ми покаємося, коли ми осознаємо, що Він Господь нашого життя. Він не обіцяє нам, що у нас не буде проблем. Він нам обіцяє, що в тих проблемах Він нам буде давати мир, радість, спокій. І Він обіцяє нам, що є шанс у кожного грішного прийняти, покаятися. Так же само Він взиває до своєї церкви. Першим ділом Він приходить до своїх дітей. Блудний син, коли вернувся, він був, він був во дворах, во дворах отця. Він зійшов з цього правильного, правильної дороги, зійшов, зійшов з тропи, і тато чекав його весь цей час, поки він не розбазарив все. Тато чекав. І написано, коли він вернувся, тато обняв його, став перед ним на коліна. І буду, і пла, плачучи, він просто сказав, я так тебе чекав, я так тебе кохаю, я даю тобі перстень, одів перстень, одів нові одежди. Так же само, якщо у когось зараз, може, є щось на серці, якась біль. І я знаю, що зараз тяжкий скрутний час. У кожного є, знаєте, частичка нашої душі, яка, може, є якась темень. І Господь просто зараз призиває кожного із нас. І ми зараз помолимося з пастором разом. Просто, як написано, ісповідуйте гріх свій. Я, будучи вірний і праведний, я прощаю всякі беззаконня. І того я першим ділом, я самий грішний із вас всіх. Я каюся, Господи, дякую за цей день. Дякую тобі, Господь, за Голгофу. Дякую, що ти дав сина, який воскрес і воскресив внутрі нас. Воскресив і дав нам життя, наш, наші душі. І це саме головне. І я дякую, Господь, прости мене. Якщо ще щось не так, Господь, я каюся, Господь, першим ділом і прошу у Тебе пробачення. І дякую, Господь, що Ти вірний, що Ти прощаєш, Ти благословляєш, Ти милуєш, і Ти завжди протягуєш руку помощі. Давайте ми помолимося.
Дорогий Небесний Отець, ми молимось до Тебе сьогодні. І ми приходимо в ім'я Господа Ісуса Христа перед Твоє святе лице і просимо Тебе, прости наші гріхи, очисти нашу свідомість від різного роду зла, направ нас на свої шляхи, утверди нас на своїх дорогах, дай нам силу жити святе та вгодне Тобі життя. Ми признаємо Тебе Господом і Спасителем нашого життя. Віднині Ти господар нашого життя, Ти управитель нашого життя. Ти той, кому належимо ми. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за прощення і прийняття. Будь прославлений. Амінь. Амінь. Дякую, брат Віталій, дякую церкву, дякую всім, хто молилися цією молитвою. Якщо ви були вперше, у нас є для вас подарунок, і ви можете прийти після зібрання до мене особисто. Ми подаруємо вам Біблію і книгу, яка допоможе вам пізнавати Господа більше.